Я там добрий день закапувала вуха.
Я стала шукати кисель. Думаю, ой, взяла то. Коли я это,
А зачем ті кисель?
ну, вспомнила за нього.
А, ну.
Коли ти поставила його в холодильник.
Короче, начинается. Да, конечно, що ж воно на сонце стоїть. Надо ж їсти і щоб воно в порядку було, не тому.
А я
Ну, короче, замішує мама тісто, що там буде, подивимося. Це оця сіра мука, оця, що я купила її. Її треба виробити. Ну, та все одно вона залишиться. В ній рибу можна смажити, просто ми беремо вищий сорт. Ну, сьогодні хоче робити хліб, то хай робить. Що ти сюди поклала?
Сюди поклала я на пол-літра води, одну столову ложку солі, значить, дві ложечки, одну ложечку сахару, одну ложечку олії.
Ну, нормально. І 50 грамів дрожжей. Ну, ось я бачу, що в неї якась тут книжечка є, мабуть, вона з книжки рецепти бере, да?
Да.
Диви.
Там у мене є тут, ну я забуваю послідовно.
Ну, понятно. Тут замішую, тому що їй тут нижче, їй легше тут, розумієте, замішувати це тісто.
Не. Ага, я високо нічого не можу.
Ну, давай, хай Бог помагає. То вимісила мама. Так воно виглядає. Сама вона все робила. Ну, я б зробила трішки м'якче, але це вона готує. І зараз вона накриє. Але трішки попахає висівковим таким хлібом, тому що це, можливо, і мука. Вона не житня ніяка, вона просто з великою, ну, додачею цих висівок. Я думаю, це висівкова мука, тому воно так і пахне висівками, да?
Да, я зараз накрию це. Хотіла.
Накривай. Тільки треба, якщо на вулиці, треба ще пленку, бо тебе верх засохне.
Да, я зараз. А десь я ложила пленку.
Ці дирочки, бачите, треба пленкою прикривати, щоб не було.
У мене десь і.
Пекарня сказала, що через 30 хвилин буду продовжувати. Пішла прибрати в хаті, ну, там щось у хаті робить. А я кажу, а хіба по часу? Треба ж дивитися по тісту. То давайте трошки подивимося, що тут ми маємо. О, воно підростає, але ще не дуже. Трошки забила вона його. То я зупинила, вона сипає, я кажу, мені здається, що досить муки. Ну, ладно. Ну що, пекар, давай неси, навірно, вже готове.
Я. Ага. Зараз ти провіриш.
Ну, я раз глянула, а мені ще було маловато, ну вже ж постояло, давай неси.
Пока, тому що
Дивіться, позаклеювала те, що поперерізала.
на сонечку простояло.
Та я думаю, десь хвилин 50. Час 5. Занось сюди.
А, ну,
Я думаю, що там уже його треба виробляти. Оці дві форми приготувала.
піду листик возьму той же.
Зачем тобі лістик? Ти ж будеш робити в формах.
У форму ж ту.
Так ось вона, я вже принесла її.
Ти вже ага.
А ну став. Та ні, на стол став.
Та мені важко.
Так ти ж не будеш його перемішувати.
Ну, я щас тут.
Чи будеш перемішувати? Що ти будеш робити?
Ні, ні, я не перемішувала. Бачиш як? І хлібина репне.
Ну,
Так, доця, я ще хочу ще раз руки помити.
олію возьми. По мені дуже багато борошна. Ну, подивимося. Сьогодні мама перший раз оцю форму випробує. Тут навіть є, бачите, мірки.
Форму, навірно, доця, маргарина може давай, чи маслом, щоб.
Давай, лий олію. Якщо на фабрики робитимуть цим.
Ось сюди.
Мам, ти робиш так, як я просто знімаю. Ти робиш так, як ти робиш.
Я не поливаю як.
Мукою вимішуєш. Неправильно.
Неправильно.
Ну, в тебе і так тісто трохи забите. Так, тепер оце тісто отак от блямп.
Так.
Все, не примішуй його, не трогай. Розділяй його на дві частини.
О, яке в тебе. Я ще такого в тебе й не бачу.
Отак. Да, на дві частини, да.
Отак. Чи отак?
Як хочеш.
Отак видніше буде.
Бач, як зручно.
Ага.
Так, не треба це. Тепер, цю, як ти робила взагалі?
Я на форму. Форма в мене кругла була.
Ти вимішувала його чи ні?
Вимішувала.
Ну, а я б його тобі запропонувала.
Я б отак би.
Ні, підожди, в руки всі зеленці. Просто отак давай його розкрамкаємо трошки.
Ага.
Отак як пласт зробимо з нього.
І ще чимось помажемо?
Ні, і потім скрутимо. Воно буде більш. Ну,
Так можна і скрутити, та буде таке, як хлібинка перемазана.
ні, нічим не треба приймати.
Ні, не.
Тісто це таке, воно дуже важке. Давай, скручуй. Скручуй. Все, хватить його долбать. Скручуй його так, як.
А може отак?
Можеш, да, може скласти.
А я отак.
Сказала складати, ну не круте рулоном. Ну ладно, крути.
Так. Тепер,
Підожди, підожди, підожди. Оце ж треба все з'єднати, щоб оце було, щоб воно ж тоді все в тебе вилізе. Красиву таку буханочку зроби і клади його сюди.
стой, щоб же ж воно було красиво. Я за красоту не думала. О, а оте нічого?
Воно закриється.
Боже, поможи.
Отак, все, нехай. І тепер і те так само роби і клади сюди.
О,
Ну, цю мазати не треба, цю я зараз олійку трішки отак от змащу, те, що тут залишилося.
та, навірно, дужче.
Та ні, я думаю, що не пристане. Так, тепер оці форми.
У духовку.
Ні, ти що, накривай.
Ай, накритий на тепле.
Накрити точно так же пленкою і на тепле місце, поки вони виростуть.
Ага. А й мене Росли в мене, я прямо.
Звісно. А, отож, я, бачите, кажу, що оці по книжкам оці рецепти, це ну не годиться. От у мене в доні, ви побачите на моєму каналі, я готувала печиво морковне, дитина написала. І отак же ж діти беруть, ну, дитина, вона була дитиною ще, а зараз господині беруть, по рецепту зробила, воно ні туди, ні сюди. Бах у мусорку, викинули і все. А тому, що не пишуть і не розповідають те, що якщо так не вийде, що зробити. Ну, от зараз ми поставимо його в тепле місце, вона підросте. Пекар каже, але йди подивись. Кажу, мам, так печи, ти ж собралась. Та ні, подивись. О, та вже можна сажати. Бачите, як вона тріснула, нормально. Так, включай духовку, хай нагрівається, вже можна заберу із сонця тут. Поки мама включає духовку, зараз так от трошки почекаю. Ти ж двері закрий.
А я ж думаю, що воно зуб дасть, ну, 100, 150, 200, 150. А воно не включається.
Зараз я включу.
Полотенце напополам. Ну, воно так, як ковбаса в тебе, то за той.
А мені нравится.
Хай так буде.
Конечно. Воно висить, я руки витираю тим кінцем, прямо дуже гаряче.
Або я отак пришлю.
Так, ну що, давай, став уже свій хліб туди обережно. От відкривай духовку, то що бахкать.
Угу. Воно стане, але, мабуть, на дві.
Нормально воно отак все стане.
Ти як я? Ти мені прикрасила.
Прикрасила, давай.
А, я не прикривав.
Все, закриваємо і 180 градусів. Ну, будемо дивитися, я думаю, хвилин 20-25 точно. Хай без обдуву. Мам, так іди, бо ти і сливи собираєш, і все, йди дивися на хліб.
Не буду йти. Піду після хліба. Через скільки мені виняти.
Ну, ти ж подивися, я ж не знаю. Давай. Пекар.
А, я забула.
На палку. Ти палкою міряєш?
Угу. Держи, держи. Мене треба, щоб потягнути ту
Так он же висить.
таку жабу.
О Боже, жалко. Не це, тяни решотку.
Отой?
Решотку. Не дуже ж не впало. Такий, що і в палку не всунеш, да?
Та ні, якого.
Ні, тут ще мокре.
Та я тут не прямо так.
Що, не, закривай, хай ще стоїть. Я ж кажу, сиди, дивися за хлібом. Вона каже, щас ще 10 хвилин. Це я їй сказала. Щас збігаю швидко за сливами. Це вона в Людмили собирає. А ну піде чи ні? А думає, йти чи не йти.
Так. Думаю, за 10 хвилин не встигне побігти швиденько. Ой, ой, хлібопіч. Так. Кажу, на що ти його збираєш? Та хай стоїть, попахне тут. Кажу, не неси тьоть Галі. Воно їй нужне сміття. Наробила дома вже скільки повидла, ну нащо його? Так, ні-ні-ні, щось вагається, чи йти, чи не йти. Та ні, диви, взяла відро, йде. Хліб печеться сам. Ну, я, звичайно, подивлюся за ним. Отак. Ви так не ниєте. І хліб вже допікається. І піде щас ще назбирає аличі. Що на пекаря надійся, піду сама гляну, тому що йде шкода, яке там би воно не вийшло, щоб же ж не згоріло. Бо воно так кажеться, що, знаєш, та я ще тільки прийшла. Угу. А ні, вже калитка закрита, вона що, вже тут? Мам, ти тут? Ага. А тут уже духмяне немає її близько. То вона із тої сторони закрила. Так. Зараз я. Воно якось так цікаво. Ні, вже готове. Все вимикаю і дістаю і накриваю серветкою, щоб воно трошки відійшло. Що винялося гарно, гаряче. Можна було одну велику таку начинити. Дивіться, який. Зараз я його накрию і нехай він трішки, ну, відм'якне. А так красивий. Я б теж так хотіла все робити. <laughs> Вважається, що я напекла хліб. Ну, бабушка напекла хліба. Ну, звісно. Ну, нічого. Ну що, хазяйка, давай. Я думаю, що вже остило, давай.
Я фартух надіну.
Та що ти тебе не видно?
Не будеш?
На що тобі фартух?
Ладно. Ану я похлопаю.
Як кавунчик, чуєте?
Угу.
На, похлопай.
Тепленький. Ну, він такий виходить з цієї муки, Ава.
Так. А ти його робила з цієї муки?
Він м'якший. З цієї ж робила.
А де ти брала його?
А ти купила,
Ну, дивіться, яке хрустке.
а я і були ви на морі, а я скупила таку круглу пекла.
А, ну, воно ще гаряче.
Ну,
По структурі, дивіться, гарне.
ага, ну, гарно.
Гарне.
Пахне дрожжами.
Пахне висівками. Так я прикрию, нехай ще охолоджується, воно стане м'якче.
Угу. А ну я попробую.
А на що різать? Я прямо так одлупаю.
То там я не буде жорстко.
До гарячого не можна їсти. Ні, м'яке, мало солі.
Мало.
Угу.
Бачиш, а я столова ложка солі.
Мало солі, а так, такий як магазини. Шкурочка оця, вона стане м'якшою, але я таку люблю, хрустящу. Так що, молодець.
Молодець.
Угу.
Дай 5, щоб було 10. Да, 10, 10.
Ось, ось, пекар. Молодець. А тепер бачиш, і цих, ну, оцей, ну я тобі скажу, що та половинка, що я купляла за 26 гривень, київський, він не краще цього.
Угу. А він же, да.
А пишу, що житній. А він не житній. Не, смачно. Угу.
Ну, це гарячий.
Угу.
А шкурка хрумтить.
Пропікся, да, добре, пропікся добре, молодець. Тільки на наступний раз, як пектимеш хліб, нікуди не уходь. Возик.
Тільки, тільки хліб.
Да, а то дивіться, <laughs> нарвала вишки.
А що така синіділка?
Ага.
То не сушиться.
Така жара, це будеш іти.
Там я оце відро візьму.
А оте маленькому.
Я не тоді кажу, скажу, як хочеш, прийди забери. Я ж не понесу.
Так ти їм позвони, хай виходять тебе зустрічати.
Я сказала тобі, а вона мені відро, то є з абрикосами сюди, я б його зроду не донесла, вона його донесла, їй здорове ж відро.
Та, звісно, ні.
Це маленьке, але. Це маленьке.
Та ну, воно не важке, ну.
І я візьму паличку. Ну, паличку, я з паличкою піду.
Це взагалі легке.
Угу.
Ну, неси. Коротше говоря, все. І насобирала.
А я ще хотіла спросити доця, може вона схоче, Дмитровна, зварити зелений борщ, такий ще.
Так і обірви, я мені вже він, якщо хоч.
А я спрошу, коли вона.
Ну, а ти десь спроси, тоді скажеш, що тоді другий раз винесеш це відро. Ну, через півчаса там чи через скільки. Якщо їй щавель треба.
Ну, ото їхня собака, ота, але я.
Та не будеш заходити у двір, будеш і сливи глянь нарвала. Так, ну все, добре.
Добре.
Пекар, до побачення.
До побачення. Я пішла в гості, не скучайте.
Телебачення. <laughs> Давай. Ох, і пекар. <laughs> Ні, смачно. Ну, звичайно, що краще, ніж магазини, нічого не добавлене. Я думаю, нічого пекти не буде. Ну, дивіться, яка гарна структура просто.
Він, але я холодний буде аж плакати.
А сладкий. Так що так. Угу. До побачення, до нових зустрічей.
Ти мені дай лучше кусочок, я ж йду до Дмитровни. Кусочок Віктору Івановичу Дмитровні оцього хліба.
Отакий кусочок.
Та ні, доця, не такий, ну такий, що пора.
Щас.
О,
Мам, на їм оцю всю хлібинку, що ми надрізали, а нам хватить цієї. У нас же ще борошно там є.
я, да.
Завертай, однеси всю.
Та доця.
Та неси всю, господі.
Ну, хорошо.
Вони такі хороші люди, вони хай поїдять.
О, хорошо. Хорошо.
Скажи, що це ти спекла. Сама, сама, не кажи, що хтось допомагав тобі чи що.
А ні, ну, вони знають, вони це знають.
Все сама, молодець. Ну все.
Так, а щавля, я скажу, як вона буде варити, тоді я їй.
Кульочок возьми. Якщо захоче.
Ага.
Да, давай, все, пока.
Щавель такий хорош, що приходьте ви, ми вам дамо.
На тобі кульочок, нестимеш. О, дивися, ось кульочок цього шашка.
На. Це у мене на каналі.